Всім привіт! Значить, Оскар на двіжі. У нас іде сніжок. Зробив навіс під машину, а машина стоїть на снігу. Тому що я туди зношу бут з реконструкції нашого свинарника. Дивіться, хто не бачив. Хто бачив, хто слідкує, той розуміє, про що я говорю. Значить, реконструкція нашого свинарника. Як бачите, у нас вже підшитий потолочок. Ось. Ось, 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 ось із шильовочки. Порахував щось на 350 чи 400 гривень дешевше підшити шильовкою. Шильовку брав 120 на 25. 4,5 метра. У мене тут 4,20, кусочки повідрізались, тобто зручно, удобно. Ось так. Сюди ще кусочок я вставлю пізніше. Значить, по вентотворам теж готові. Повирізав. Так же само ось тут. Як бачите, в мене були там старі, але я потім розріжу і підготовлю вже. Як бачите, наскільки я опустив потолок. Бачите? Від старої стелі. Тут мінімум, як міг, а там, а тут же ж, звичайно, більше. Ось так. Не робив ось цей рівень. Я зробив максимально рівно. Це в нас рівень. На окна не звертайте увагу, тому що вони ставились ще колись без ніякого рівня, без так на глаз. Я їх не хотів, ну, тут красоти не потрібно. А цей рівень трошки вище зробив, майже на 5 сантиметрів, тому що в мене вийшов би потолок ось тут. Ну, тобто, ну навіщо? Воно не є критичної ролі. Як бачите, по газоблоку видно. Газоблок рівень, бачите, на 5-7 сантиметрів. Ну так, да, якраз би воно вийшло сюди. Так, щось таке. І ми вже готові. Уже, так як тут вже буде тепліше, я вже можу електрообогрівач поставити, і ми вже маємо можливість копати нашу ванну. Ванну під щілинну підлогу. Так що ось таке. Ось такі у нас стіни получились. Тут попідмазуємо теж. Тут не заморачувався, ще попідмазуємо. Рівніше стіну зробимо. Ось буде так. То буде так. Як бачите, глибина буде ось така. Тому основне відео у мене буде під цим відео. Основне відео там на 5 хвилин. То заходьте, дивіться.